Здолати недугу творчістю. В Івано-Франківську відбудеться благодійний концерт-аукціон для збору коштів на лікування молодої письменниці Христини Сирової. 5 років тому цю життєрадісну дівчину прикувала до інвалідного візка м'язева дистрофія – специфічна та складна недуга, що може назавжди позбавити можливості стати на ноги. Лікування, що здатне зупинити хворобу, є, от тільки вартує воно близько 50 тисяч євро.
Це таке специфічне захворювання, при якому ослаблюються м'язи, бо не засвоюється білок. Але в світі нічого не стоїть на місці, тим більше в медицині, в сучасній. Слава Богу, знайшлося вирішення цієї проблеми, і в Європі є лікування. І, ну, правда, це лікування дороговартісне.
Тієї суми, що сім'я Христини назбирала самостійно, це майже 100 тисяч гривень, на порятунок дівчині не вистачить. Бо для того, аби знову рухатись, їй потрібен екзоскелет, дивопристрій із легкого та міцного металу, який зчитує з поверхні шкіри імпульси та коштує від 10 тисяч євро. Ба більше, із кожним днем хвороба прогресує, тож письменниці потрібна негайна допомога. Саме тому небайдужі й вирішили організувати творчий вечір. Уже підготували 200 квитків та спеціальні лоти від українських знаменитостей.
Це має бути цікавий вечір. Всі кошти від продажу цих квитків направляться Христині на лікування. Ми очікуємо на те, що буде благодійний аукціон, з якого також кошти направляться на підтримку Христини. На аукціоні будуть представлені лоти від кількох виконавців, як вже Христина сказала. Також відомі люди з Івано-Франківська нададуть свої роботи. Це художник Роман Дончук, Ілонка Ганна Заячківська, яка особисто приїде на цей вечір, щоб підтримати Христину.
Анна Заячківська.
Вона надасть свій лот і обіцяла виконати композицію.
Сподіваються, завдяки підтримці небайдужих їм вдасться розпродати усі квитки. Не втрачає надії на порятунок і сама дівчина, та навіть навчає вірі у себе вихованців реабілітаційного центру для неповносправних дітей. Благодійний вечір «Подаруй, будь ласка, мрію» відбудеться 29 вересня в одному із розважальних закладів міста.